Виконаємо практичну роботу. За умовою нам потрібно скласти алгоритм з повторенням. Це сторінка 79. Створи в середовищі Scratch програму, за якою виконавець олівець може малювати сходинки до краю сцени. У нас тут прописано, що треба зробити: додати групу олівець, використати дужечки завжди і якщо то, і використати готові блоки команд, визначити, який сегмент повторюється. Давайте звернемо увагу на клітинки. Одна клітинка – це 5 кроків, 2 – 10, тобто 4 – це 20. І повороти ліворуч 90 градусів, праворуч. Що ж, спробуємо створити. Спускаємося вниз і, натискаючи на плюсик, додаємо групу команд олівець. Ви можете встановити виконавця олівець, можна вибрати в бібліотеці спрайтів олівець, відшукати і використати його для створення свого малюночка. Ось він. Так, а кота ми видаляємо. Добре, отже, у нас олівець є. Тепер трошки зменшимо його, бо він дуже великий, на 60. Зробимо розмір. Починаємо складати скрипт, коли натиснуто прапорець. Далі нам потрібно пригадати, <clears throat> що для того, щоб олівець малював, потрібно спочатку натиснути група олівець, очистити все, потім опустити олівець, потім надати колір олівцю. Нехай це буде ось такий колір, червоний. Потім змінити розмір олівця на, наприклад, там 3, 4, 5, нехай буде 5. Тепер нам потрібно використати дужечку завжди, група керування, завжди, вона дозволяє завжди повторювати. І якщо то, часткове розгалуження. За умови олівець повинен малювати. Якщо він торкається межі, то знову повинен повернутися на початок. Давайте спробуємо брати оператори. Так, нам потрібна часточка заперечувальна не скласти. В датчиках потрібно взяти команду торкається. І в нашому випадку це межа обираємо. Складаємо тепер, прописуємо рух олівця. Переміститися на 10 кроків. Далі повернутися потрібно нам тепер ліворуч на 90 градусів. Ми пам'ятаємо, що змінюємо команду, да? Повернутися на 90.
Знову переміститися на 20 кроків. І повернути тепер ліворуч на 90 градусів. Цей фрагмент у нас повторюється. Отже, спробуємо виконати наш скрипт. Так, наш олівець малює до тих пір, поки не торкається межі. Торкнувся межі, вже не малює. Спробуйте виконати цей алгоритм.